Вітаємо всіх! Вересень для Millennium State був надзвичайно насиченим та продуктивним, адже ми увели в експлуатацію секцію чотири Б. І тепер вся увага зосереджена на останній секції, яка ще перебуває на етапі будівництва. Пропонуємо подивитись, які роботи були виконані за вересень місяць.
Секція чотири В. Сантехніки закінчили роботи на четвертому поверсі та перейшли на п'ятий поверх. Залита стяжка поквартирно на четвертому поверсі. Закінчили роботи з укладки плитки на сходах нежитлових приміщень та вхідної групи. Почали укладку плитки на поверхах в місцях загального користування. Монтуємо газову мережу по квартирах. Змонтували систему димоходів для котлів. Почали зашивати ніші димоходів для котлів у квартирах. Почали монтаж вхідних дверей у квартири та комори. Продовжуємо монтаж ліфтового обладнання. Вантажний ліфт запущений в тестовому режимі. Закінчили монтаж пандусів.
Ось таким активним видався вересень у Millennium State. Слідкуйте за оновленнями, адже попереду ще багато цікавого.